Пройти мученицький шлях до Голгофи поряд з Ісусом, поринути у роздуми про власне життя і помолитися разом за перемогу України. Таку можливість мали віряни у Крихівцях Івано-Франківської громади. Удари бунчуками по спині Ісуса відбивалися у серці кожного, хто прийшов на хресну дорогу. Присутні діляться своїми враженнями від побаченого.
Дуже гарно, дуже гарно. Дай їм Боже здоров'ячко, що приїхали до нас люди, і ми подивимося, і послухаємо, і діточки, і всі.
Просто нема слів. Немає слів.
Музичний супровід дійства упродовж усіх 12 стацій здійснювали вокальні колективи Івано-Франківська та Дубівців «Адоро» та «Гармонія». Власне, гурт «Адоро» до вистави долучився вперше.
Ми долучились до Дубівецької територіальної громади з нашим гуртом «Адоро», тому що була така думка, ідея зробити хресну дорогу театралізовано. Але також ми хотіли не просто, щоб це був як хресна дорога, як сцена, а щоб це було доповненням разом з музикою. В Дубівцях є прекрасний ансамбль жіночий «Гармонія», і ми разом з ними, власне, вирішили створити таку колаборацію і зробити такий спільний проект.
Дмитро ділиться власними враженнями від дійства.
Емоції дуже змішані. Спочатку сум, такий розпач, тому що все ж таки Ісус іде на ті тортури, і завжди ми йдемо до Воскресіння, тому в кінці ми всі знаємо, що завжди є перемога над злом, добро завжди перемагає. Тому в кінці завжди, звичайно, всі радісні і торжествують Ісусовим Воскресінням.
Цю виставу до церкви Успіння Пресвятої Богородиці привезли молоді актори-аматори з Дубовецької громади. Розповідають про особисту потребу участі в хресній дорозі та як прийняли ролі.
Я прийняв її з доброї волі, мені воно дається, тому що я пожертвував собі цю хресну дорогу за мир в Україні, щоб мої рідні були здорові, близькі, здорові. І я собі просто пожертвував цю хресну дорогу, і мені було якось так легше її перенести, пережити цю роль.
Степан уже декілька років займається в аматорському театрі Дубовецького відділу культури. Каже, що будь-яку роль, навіть негативну, треба виконувати добросовісно.
Будь-яку роль грати – це завжди хвилюючий момент, тому що ти мусиш ввійти в цю роль, ти мусиш її якби осмислити по-своєму, і ти мусиш її пережити. Чи в тебе позитивні риси характеру, чи в тебе негативні, це вже не має значення. Ти маєш зробити те, що від тебе вимагає режисер.
Вистава справила сильне емоційне враження на усіх, хто приєднався до хресної дороги.
Мені все дуже сподобалося, насправді дуже все деталізовано і класно було. Коли, наприклад, хлопець висів на хресті, дуже ж холодок пройшовся по тілі було так.
Неймовірне якесь і піднесення, і біль, і розпач, і водночас воскресіння.
Дуже важко навіть словами передати ці емоції. Це серцем людина може пережити, відчути це все. Це надзвичайно прекрасно. Почуття неймовірні. Дуже важко, не можу вам передати.
Зараз Україна, як Ісус, проходить свій хресний шлях, за яким неодмінно буде переможне Воскресіння. Олена Данилюк, Ігор Гусак, новини, телерадіокомпанія РАІ.